Добрий день, шановна Тетяна Володимирівна, рада вас бачити.
Доброго дня, Марина Миколаївна, доброго дня, колеги. Навзаєм, я також дуже рада бачити вас. Дякую за запрошення. Ну і приємно бути у вас в суботу.
Ну, давайте, ваш незвичайний клінічний випадок вашої пацієнтки, будь ласка.
Так, так, Марина Миколаївна, а незвичайний він тим, що пацієнтка була госпіталізована з одним діагнозом, а виписана дещо з іншим діагнозом. Ви, ви розумієте, такі, такі клінічні випадки, вони просто заставляють думати, і е, що робити з такими пацієнтами. Е, можливо, якусь і додаткову літературу почитати, і ну, якісь нюанси ще раз е, пролістати, подивитися, і що робити далі з такими пацієнтами. Ну, все, як завжди, жінка похилого віку, сімдесят років, скарги. Вона не так, знаєте, вона прийшла на консультацію, а для чого? Для того, що треба було дати консультативний висновок на МСЕК про те, що у неї був в анамнезі інфаркт, постінфарктний кардіосклероз. Але коли я починала з нею розмовляти і збирати скарги, все-таки були болі, болі давлячого характеру, тобто вона розповідала всі скарги, які є і належать до стенокардії. І була задишка, і були болі, болі давлячого характеру, причому вони були пов'язані як з фізичним навантаженням, і так само вони були у спокої. І тиск був двісті двадцять на сто десять, тобто вона прийшла на консультацію з тиском двісті двадцять на сто десять. Коли я поговорила, кажу, ні, ви знаєте, давайте все-таки будемо госпіталізуватись. По-перше, є болі, є задишка, є високий тиск. По-друге, для того, щоб, а мені, знаєте, як завжди кажуть, а ви мені допишіть просто там або згідно Е К Г, або згідно якісь зміни, або згідно там холтера. Я кажу, ні, треба все-таки робити за правилами. Згідно е, рекомендацій по веденню хроні... е, пацієнтів з хронічним коронарним синдромом, ми повинні зробити коронарографію для підтвердження даного діагнозу. Ну, добре, сказала. Таким чином пацієнтка була госпіталізована.
І ви бачите, що е, гіпертонічна хвороба у нашої пацієнтки більше двадцяти років, вона постійно приймає і каріол, і ельтироксин, і алопуринол, і бетасерк, і клопідогрель, і розувастатин, і корінфар, і тарт, валсартан, максагаму, сіофор і доксазозин. І все це я навіть е, привела е, фото для того, щоб подивитися, що я не придумала всі ці ліки в, за один день, а вона дійсно приймає і розписано по годинам, як вона приймає. Але все одно, не дивлячись на всю цю терапію, тиск сто шістдесят, сто сімдесят, двісті двадцять. В анамнезі було двісті шістдесят. І цукровий діабет більше п'яти років, і той постінфарктний кардіосклероз більше двох років, з яким вона прийшла. І в двадцять четвертому році вона була на стаціонарному лікуванні з приводу ішемічної хвороби серця. Коли вона була госпіталізована, тиск був все-таки сто шістдесят на сто, але приходжу на наступний день, медсестри бігу, біжуть, і, і, і вечором писали, у пацієнтки двісті двадцять на сто десять, двісті сорок на сто десять, ми не знаємо, що робити. І так ми, називається, знижували, проводили підбір терапії протягом трьох днів. І ви бачите, що тиск тримався двісті двадцять, сто дев'яносто, двісті на сто. Але все-таки ми його збили, знизили, і вже на четвертий, там, ну, майже до кінця третього, третьої доби тиск вже був сто шістдесят, а потім сто сорок. На що вона сказала, вийшла в коридор і сказала, мені дуже погано, крутиться голова, мені треба там полежати, поїсти чи ще щось, для того, бо сто сорок для мене це не, ну, це погано, так не може бути, сто сорок це не може бути, це не мій тиск. Що стосується із об'єктивного тон, тони, ну, тобто все те, що було для характерне і притаманно для пацієнта з хронічним коронарним синдромом, тобто і дещо збільшена печінка, і була, пасто, і була пастозність ніжних кінцівок, і якісь там поодинокі хрипи. І ось з чого, називається, все почалося. Електрокардіограму, яку вона мені показала, це була така. І дійсно, якщо ви побачите, да, ви, е, якщо звернути увагу на грудні відведення, тобто блокаду правої ножки є, е, але В два начебто є маленький, маленька ерка і потім великий глибокий С, В два, В три вже ерки немає, В чотири начебто є, начебто нема, В п'ять, В шість начебто ерка є. В другому стандартному відведенні начебто ерка є, в е, третьому стандартному є і є глибокий С.
Але до цього вона мені показувала електрокардіограму. Таким чином вона була зроблена, що В два, В шість ерок нема, тобто є чітко виражене Q S, і в другому, третьому А В Ф дійсно були, я сама цю електрокардіограму бачила, були Q S. Тобто вона прийшла з тим, і вона ходить, і вона знає. Десь в перший раз вона про це почула, що в двадцять другому році про те, що вона перенесла інфаркт міокарда. І з таким діагнозом вона була госпіталізована. Ви бачите, що нестабільна стенокардія, постінфарктний кардіосклероз, блокада правої ніжки, гіпертонічна хвороба три, третя стадія, ступінь два, С Н два А і хронічна хвороба нирок три А. Були, згідно, знову-таки, рекомендації, лабораторна діагностика. По лабораторній діагностиці, ви бачите, ніяких таких відхилень не було. Креатинін дев'яносто, але якщо перерахувати швидкість клубочкової фільтрації п'ятдесят чотири мілімоль на літр за хвилину, тобто дійсно підтвердження, що це хронічна хвороба нирок, третя стадія. І вже на виписку дещо креатинін покращився, і ну, таких суттєвих змін згідно лабораторної діагностики не було. Але ви бачите ту електрокардіограму, яка була зроблена в стаціонарі. І таким чином, якщо подивитися перше відведення, ви бачите S є, Р є, в другому відведенні R або є, або нема, але трошечки все-таки виглядає та R, а і є глибокий S. В третьому відведенні Р є, в В один R, S, R велике, те, те, що характерно для блокади правої ніжки пучка Гіса, і В п'ять, В два, В майже В, В один, В, В два, В три і майже В чотири є R маленька і S глибоке. І коли, побачивши цю електрокардіограму, в мене виникло питання, чи дійсно був інфаркт міокарда, чи все-таки це блокадна плівка, а блокадна, тобто повна блокада правої ніжки є, і е, є ще зміни, які характерні для блокади передньої гілки лівої ніжки пучка Гіса. Тобто R велике в А В Л, саме велике в А В Л, так воно і є, і підтверджується. Є, е, є Р один, в Р один, В один, В два, В три є R маленьке S глибоке, що характерно для, для блокади передньої гілки лівої ніжки, і цей ефект називається псевдоінфарктні зміни. Тому, коли дивилася на ту електрокардіограму, яку я вам показувала першу, коли дивилася на е, ці зміни, тобто Р не росте, відбулися зміни по Стінці, скажімо так, або були зміни по задній, а це як реципрокні зміни, які знову-таки характерні для перенесеного інфаркту міокарда. І е, таким чином наші пацієнтки постійно казали про те, що в неї був перенесений інфаркт міокарда. Але згідно все-таки тих даних, те, що я сказала, і знову-таки, якщо дивитися на е, третє стандартне відведення С глибоке, і воно більше, ніж С у другому відведенні, і плюс ті зміни, таким чином ми, е, ми отримали, що у нашої пацієнтки блокада правої ніжки і передньої верхньої гілки лівої ніжки пучка Гіса. Але е, зробили, ну, повинні ми зробити ехокардіографію, і ви знову-таки бачите, що порушення діастолічної функції першого типу є. У нашої пацієнтки виражена концентрична гіпертрофія лівого шлуночка, міжшлуночкова перетинка один сорок п'ять один п'ять. Є задня стінка, яка знову-таки вона збільшена один тридцять три. Є фіброзні зміни на клапанах, фракція викиду у нашої пацієнтки збережена п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість і є гіпокінез передньої бічної ділянки лівого шлуночка. Тобто, знову-таки, не дивлячись на те, що є блокадна плівка, плівка, яка характерна з блокадами, з двома блокадами, плюс є підтвердження, підтвердження гіпокінезу передньої бічної ділянки лівого шлуночка, все-таки, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, чи був інфаркт, чи не був інфаркт у нашої пацієнтки. Але згідно всім рекомендаціям ми повинні відправити на коронарографію. І коли ми відправили на коронарографію, у нашої пацієнтки ми, було знайдено в проксимальному сегменті дев'яносто відсотків стеноз, в середньому сегменті дифузні зміни зі стенозами п'ятдесят-сімдесят відсотків, і е, діагональний, е, діагональний сегмент, він був абсолютно нормальний, і, і в проксимальній е, правій коронарній артерії стеноз в проксимальному відділі був сімдесят п'ять відсотків. Тому наші пацієнтки, ну, в зв'язку з тим, що за правилами треба було ставити в передню міжшлуночкову гілку лівої коронарної артерії, треба було ставити зразу стент. Але стент в зв'язку з тим, що є пошкодження, є, є стеноз в проксимальному і е, е, середньому сегменті, тобто або два, або один довгий стент. І е, нашій пацієнтці це було запропоновано, і, але пацієнтка відмовилась в зв'язку з фінансами, скажімо так, в зв'язку з тим, що це не гострий інфаркт, змін на електрокардіограмі не було, тому за, за фінансово, згідно фінансової сторони пацієнтка відмовилась. Таким чином, у нашої пацієнтки при виписці І Х С, стенокардія напруги, третій функціональний клас, стенозуючий атеросклероз коронарних артерій, де ми чітко перераховуємо всі стенози, які є у нашої пацієнтки. Є недостатність мітрального клапана, мінімальна недостатність тристулкового клапана, є гіпертонічна хвороба два, а не три, ступінь два, ризик чотири, С Н два А, стадія Б зі збереженою фракцією викиду. І у нашої пацієнтки є цукровий діабет середнього ступеня важкості, медикаментозно компенсований. І ми вже обов'язково повинні в діагнозі вказати, що є блокада правої ніжки і передньої верхньої гілки лівої ніжки пучка Гіса, і ми не маємо права писати постінфарктний кардіосклероз за даними Е К Г, в зв'язку з тим, що на коронарографії підтвердження такого не було. Але ми в рекомендаціях повинні для того, тут, знаєте, дуже спірне питання, тому що пацієнтка знає про те, що в неї був інфаркт міокарда, і що стосується зараз МСЕКа, інвалідності і так далі, вони, знаєте, дуже такі ем, обізнані, і ви, і, і ви мені доведіть, а чого, чого ви мені не ставите постінфарктний кардіосклероз, тому що це все впливає потім на МСЕК. І для того, щоб не було питань, перше, ми зробили коронарографію, де не було підтвердження, але остаточно треба зробити М Р Т, і вже М Р Т дасть, скажімо так, сто відсотків або да, або ні, був у нашої пацієнтки інфаркт, або, або його не було. Таким чином, в рекомендаціях нашої пацієн-, нашій пацієнтці я дійсно сказала про те, якщо ви хочете довести, або, вибачте, ви можете зняти вже остаточно цей діагноз, що був у вас інфаркт міокарда, треба зробити М Р Т. Ну, вона погодилась, тобто я повинна була їй це сказати, вона погодилась, а буде вона його робити, а чи не буде, я не знаю. І таким чином, я просто хочу нагадати, що знову-таки, коли відбуваються як ішемічні зміни в міокарді, відбувається порушення, порушення зменшення доставки кисню, в результаті чого відбувається зменшення видобування, скажімо так, А Т Ф, та, яка потрібна для того, щоб відбулося скорочення і збудження нашого міокарда. А для того, щоб відбулося постійно була продукція А Т Ф, треба такі механізми, як гліколіз, окислення глюкози, жирних кислот, тобто всі ті механізми, які дають нам утворення А Т Ф. Але якщо відбувається порушення в цих механізмах, відбувається накопичення глікогену, що приводить до зміни модифікації кардіомітохондрій, в результаті чого від, відбувається фрагментація і дисперсія ядерного хроматину, і міокард стає сплячим, тобто погіршується його стан. В результаті чого, знову-таки, погіршується кровоток, але на всі ці процеси збільшується кисень, якого і так стає менше. Тому е, є препарати, і, е, які покращують метаболічну функцію, тобто покращують утворення А Т Ф, і таким чином в компанії «Сперка» є препарат Кардонат Макс. Кардонат Макс в даній е, ситуації, ви бачите, що він має широкий спектр і неврології, гастроентерології, ендокринологію і кардіологію. Тобто наша пацієнтка є показом для призначення препарату Кардонат Макс, тому що ішемічна хвороба є, кардіоміопатія, дистрофія міокарда є, що стосується неврології, ДЕП є, що стосується гастроентерології, знову-таки зміни в печінкових, печінки є, і цукровий діабет у нашої пацієнтки є. Кардонат Макс є таким препаратом, в склад яких входить і вітамінний комплекс, L-лізин і бурштинова кислота. Що роблять вітаміни? Зв'язок змін концентрації різних водорозчинних вітамінів в плазмі крові з різними факторами, різними факторами. Ви бачите, якщо є вітамін Б один впливає на метаболічний синдром. Наприклад, вітамін Б два може приводити, зниження вітаміну Б два може приводити до розвитку анемії, серцево-судинних захворювань. Фолієва кислота – захворювання коронарних артерій і периферичних артерій. Вітамін Б шість – ішемічна хвороба серця. Вітамін Б дванадцять – захворювання коронарних артерій і розвиток атеросклерозу, ендотеліальної дисфункції. Тобто все те, що у нашої пацієнтки знову-таки є, за рахунок вітамінного комплексу ми зможемо частково відновити. І за рахунок в склад препарату Кардонат Макс входить бурштинова кислота. І бурштинова кислота, вона є, якраз впливає на цикл трикарбонових кислот, який є одним із головних для утворення А Т Ф. Тому за рахунок того, що є бурштинова кислота, це потужна система енергопродукції, що у сотні раз, яка перевищує решту систем енергоутворення організму, виявляє ангіопротекторну і противірусну властивість. І е, Кардонат Макс, з бурштиновою, в склад якої входить бурштинова кислота, є препаратом тривалого підтримання підвищує радіо, радіорезистентності організму. Приймається препарат Кардонат Макс по одній капсулі два рази на день протягом дванадцяти, дванадцяти тижнів. Таким чином, в рекомендаціях наші пацієнтці аспірин кардіо, Статини обов'язково. Єдине, що, можливо, тут я би навіть додала не двадцять, а сорок міліграм. Єдине, я її просто вмовила хоча б на двадцять міліграм, хоча за правилами, знову-таки, по веденню хронічного коронарного синдрому статини повинні бути в максимальній дозі. Ми призначаємо бісопролол, ми призначаємо ен зет ка те ге два, кардонат Макс по одній капсулі два рази на день один місяць, Сідакар в зв'язку з тим, що у нашої пацієнтки болі все-таки зберігаються, але вже не так виражені ні, ні по частоті, ні по ні, ні за часом. Призначаємо метформін і ми повинні призначити препарат для зниження тиску.
І этот препарат Олсапрес. А чому? О, е, е, тому що, давайте подивимося алгоритм зниження артеріального тиску, але цей алгоритм зниження артеріального тиску, він, ну, все ж таки від, відрізняється від того, який був раніше. Чому? Ну, перш за все, нам пропонують низькодозові е, інгібітора А П Ф або сартана з блокатором кальцієвих каналів або діуретиком. Низькодозова. Не подвійна велику дозу, а от в цих рекомендаціях низькодозово. Але ціль у нас, ну не для цієї пацієнтки відразу, але ціль в нових рекомендаціях – це сто двадцять на сімдесят або на вісімдесят. І далі. Далі через рекомендовано все ж таки через один місяць, якщо можливо, переміряти артеріальний тиск і подивитися, чи є, чи ні вплив із контроль артеріального тиску. Ну, ми досягли. Зрозуміло, що ми раніше, ви пам'ятаєте, що ми чекали три місяці, поки що може пройти зміна, і спочатку поступово зменшували. Але зараз рекомендовано все ж таки, що низькодозова подвійна комбінація. Далі і краще все ж таки бажано провести оцінку через один місяць. Далі низькодозова потрійна комбінація. Ну, це буде слідуючий крок нашого лікування нашої пацієнтки. Якщо все ж таки це, це вона отримувала і корінфар, і вальсартан, вона отримала все, ну, дуже багато чого, да, і максагаму вона отримувала. Але е, на сьогодні все ж таки є рекомендації потрійна, знову ж таки, низькодозова. А максагаму вона вісім, е, нуль вісім отримувала, два грама, ну, дуже багато чого. Але далі, а далі ми бачимо з вами, що після низькодозової потрійної комбінації рекомендована максимальна, якщо не, не, не подіяла, максимальна переносима потрійна комбінаційна терапія інгібітора або сартан, блокатора кальцію, або і діуретик, ну, потрійна із цих препаратів. Ну, зрозуміло, що ми інгібітор з сартаном разом не будемо призначати. А йде мова про блокатор ренін-ангіотензинової системи з блокатором кальцієвих каналів і з діуретиком. Далі, знову ж таки, бажано через один місяць, а не через три місяці оцінювати. І, очевидно, якщо це не подіяло, як, як ми з вами знаємо, три антигіпертензивні препарата, один з яких обов'язково має бути діуретиком, то тоді ми кажемо, що це очевидна резистентна гіпертензія. І скерувати до клініки гіпертензивної, клас два А вже, тест на прихильність, перш за все, тому що, може, пацієнтка просто їй призначали багато ліків, а вона, може, не все приймала. І далі додати спіронолактон обов'язково. Але зараз для резистентної гіпертензії сьогодні вже рекомендовані навіть препарати, препарати калія. І взагалі можна перейти від, наприклад, не натрій соль, а калієвої соль, чи буде вона давати це, чи, чи ні, буде давати смак. Далі, будь ласка, слідуючий слайд. Ну, чому сартани? Ми розуміємо з вами, що сартани – це епоха, двадцять перше сторіччя – це епоха сартанів. І ми розуміємо з вами, що сьогодні і один із олмесартан, із нових олмесартанів, відносно нових, да, все ж таки при захворюваннях нирок. При захворюваннях нирок, а у нашої пацієнтки хронічна хвороба нирок. Ми з вами бачили і п'ятдесят чотири, і п'ятдесят шість швидкість клубочкової фільтрації. Далі, будь ласка. Ну і от дослідження Roadmap, в якому якраз і доведено, що в порівнянні з плацебо або з іншим, буде навіть другими, іншими гіпотензивними препаратами, хоч рівень артеріального тиску – це найбільш важливо для того, щоб нирки все ж таки працювали нормально, але синергій такий подвійний ефект, якщо олмесартан, тому що в даному дослідженні було доведено, що при цукровому діабеті або мікроальбумінурії профілактика, наприклад, наприклад, олмесартан якраз і діє найбільш впливово для хворих, у яких є хронічна хвороба нирок. Далі, будь ласка. Ну і є Олсапрес, наш вітчизняний Олсапрес, Київський вітамінний завод, який якраз олмесартан, медоксаміл і гідрохлортіазид. І медоксамілу двадцять міліграм, гідрохлортіазиду дванадцять і п'ять міліграм і один раз на добу забезпечує м'яке зниження артеріального тиску на добу. Далі.
Ми вам дуже вдячні, да? Тетяна Володимирівна.
Дякую.
Тут є питання, до нас є питання.
Так.
Дуже цікаве питання. Дивіться, ну, перш за все, зараз, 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 зараз. Запитання до вас, але я трошки не розумію сенсу цього запитання. Романів Марія Євгенівна питає, чому корінфар спочатку, коли ми вичитали, да, ретард разом з валсартаном призначався? Чому прийшла?
А, значить, дивіться, на, коли я їй те саме запитання задала нашій пацієнтці, а як ви взагалі і доксазозин, і корінфар, і валсартан, і, і, і що ще було?
Моксонідін.
І моксонідин, да, і все це я ж вам навіть привела.
Моксонідін.
Значить, коли я задала питання, каже, я що почула, то якщо що я прочитала, то собі і призначила. Оце було, це, це була відповідь.
Жах.
Да.
Да. Питання комплаєнса на, навпаки. Да?
А, да, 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 да.
Навпаки. Зрозуміло. І далі Марія Євгенівна питає, чи були у вас випадки проведення М Р Т по державній програмі?
Ні, не було. Не було.
У мене теж не було. На жаль,
Да, тільки, тільки за кошти. Да, вибачте, але тільки за кошти наших пацієнтів.
навіть під час ковіду, коли нам треба було поставити міокардит, діагноз є чи ні, да, таке, такого не було.
Навіть почат, да. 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 А в даному випадку це буде за її кошти, я її попередила, але це буде за її кошти.
Так, давайте.
Бо тут іде діагностика, тут навіть не так, тут навіть е, це вже побажання пацієнтки для того, щоб дійсно або да, був інфаркт, або ні. Хоча на коронарографії підтвердження про те, що був інфаркт, не було.
Ну, тому що ви знімаєте її інвалідність в якомусь сенсі.
Да, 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 да.
Хоч я не розумію, чому. Інвалідність все ж таки ми, ну, якщо був інфаркт, але е, е, дають же не за структуру, а за функцію.
За функцію, так.
І коли є серцева недостатність два А, так, і Б, Б, да, то вибачте мене, ну, і так зрозуміло, що навіть колись вона і перенесла інфаркт, то це на сьогодні вона не впливає на її інвалідність. Давайте чесно сказати.
Конечно. Угу, да.
Тому, на жаль, на жаль, це вона, ви її трошки в розпачі залишили.
Ну да. Да, тому я все розказала, що якщо вона захоче, вона буде або підтверджувати, або я ж просто їй сказала, що ви ж повинні розуміти, навіть якщо ви зробите М Р Т і підтвердження не буде, тобто, ну, на ветер виброшені <laughs> деньги, скажімо так. Або для вас ви будете вже чітко знати про те, що інфаркту у вас не було. І все.
Дякую, дуже цікаво.
Дякую, Марина Миколаївна.
Дуже цікаво, да. Истина, истина превыше всего.
Так, так.
Платон, Платон не друг, но истина дороже.
Да, да.
Дякую. Ну що, тоді все, Тетяна Володимирівна, дякую вам, більш питань немає.
Дякую, Марина Миколаївна. Да. Все, дякую, до побачення.